Вітаю вас, малята! Послухайте віршик. Ось врожай у нас який. І багатий, і смачний. Стиглі овочі збираєм і у кошик поскладаєм. Овочі корисні дуже. Пригощайся ними, друже. А зараз, малята, я пропоную вам пограти в гру «Що зайве?». Уважно дивіться на зображення, називайте їх, виділяйте зайвий малюнок та пояснюйте свій вибір разом зі мною. Будьте уважні! Малята, подивіться на малюнок та назвіть, що ви бачите. Це вишні. Це кукурудза. Це солодкий перець. Це баклажан. Діти, скажіть, будь ласка, що тут зайве? Вірно, зайві вишні. Бо вишні – це що? Так, вишня – це фрукт. А ось солодкий перець, кукурудза, баклажан – це що, малята? Так, це овочі. Малята, продовжуємо називати зображення, які ви бачите. Це цвітна капуста. Це груша. Це редис. Це кабачок. Скажіть, будь ласка, що тут зайве? Вірно, зайва груша. А чому? Так, тому що груша – це фрукт. А ось цвітна капуста, редис та кабачок – це що, дітки? Молодці! Це овочі. Малята, продовжуємо називати те, що ми бачимо. Це капуста.
Це малина. Це часник. А це? Так, це цибуля. Подивіться уважно та скажіть, що тут зайве? Вірно, зайва малина. Чому? Так, бо малина – це ягода. А ось капуста, часник та цибуля – це що? Молодці! Це овочі. Це помідор. А ось що це? Так, це часник. Що це, малята? Звісно, це слива. А це що? Вірно, це баклажан. Скажіть, малята, що тут зайве? Молодці! Зайва слива. Бо це що? Так, слива – це фрукт. А ось помідор, часник, баклажан – це що, малята? Дуже добре, це овочі. Називайте зображення, малята. Що це? Так, це морква. А це? Молодці, це банан. Що це? Так, це капуста. А це що? Звісно, це цибуля. Скажіть, дітки, як ви вважаєте, що тут зайве? Так, зайвий банан. Бо це що? Так, банан – це фрукт. А капуста, морква та цибуля – це? Так, це овочі.
Що це, дітки? Так, це помідор. А це? Так, це огірок. Що це? Звісно, це морква. А це що, дітки? Так, це яблуко. Як ви вважаєте, що тут зайве? Зайве яблуко? Бо яблуко це що? Так, яблуко це фрукт. А ось помідор, огірок, морква це що? Так, дуже добре. Це овочі. Які ви розумні малята, на відмінно впорались з завданням. Їжте смачні овочі, адже вони дуже корисні. Та будьте завжди здорові! До побачення, до нових зустрічей!